Зошит, офіцерська лінійка, карандаші, ручки, але <laughs> рожевий телефон. Зрозуміло.
Це для настрою?
Це для настрою, якщо да, тяжкі мото, настрій, ну, все таке.
В офіцерській планшетці є ще й пудра.
Як би навіть, мені кажуть, де ми не були, але пудра все рядом. Ну, все як потрібно. Але це одне другому не мішає ніяк.
Вікторія – одна з трьох жінок, які вперше в історії Збройних сил України цього року вступили на спеціальність артилерійської розвідки Академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Це людина, яка визначає точку стріляння артилерії.
Ми самі навіть собі хочемо доказати, що ми сильна сторона жінок. Тобі ж це для нас навіть є честь, повага. Тобто і таким чином ми теж хочемо підтримувати нашу армію.
Упродовж року дівчина готувалась до вступу в академію, займалась спортом, але не полишала і волонтерство. З допомогою бійцям і концертами їздила у зону АТО. Була першою старшокласницею у Запоріжжі, яка закликала людей допомагати армії. Зараз на Яворівському полігоні проходить курс молодого бійця.
Мені все дається, як і хлопцям. Тобто я сюди прийшла не як дівчинка, ну зрозуміло, я залишуся дівчинкою, але всі вправи виконувати я буду на рівні хлопців. Тобі ж немає такого, що ой, мол, дівчинка, ти то не роби. Ні, такого немає. Я, якщо прийшла сюди, я буду доказувати, що я теж сильна.
Те, що троє жінок здобуватимуть спеціальність артрозвідників, для чоловіків було подивуванням.
Також був дуже здивований. Але дівчата дуже стараються. Я скажу, що вони в деяких моментах навіть краще, ніж наші хлопці. Навіть переважають їх в своїх навичках. І саме головне в своєму прагненні до цього. Вони так хватаються зубами за цю свою спеціальність, що деяким хлопцям потрібно брати в них приклад.
Цьогоріч понад 1000 осіб вступили у Львівську академію сухопутних військ. Серед курсантів – контрактники, учасники АТО, випускники військових ліцеїв. Багатьом по 17-18 років. У першокурсника Андрія Куличка батько і брат – учасники АТО.
Я себе на гражданський вибір не представляв. Для мене це офіцер, це для мене як показатель, для мене батько, брат, це для мене як найкращий стимул, і я хотів бути як вони.
Перш аніж сісти за парти в академії, молоді курсанти проходять тритижневий вишкіл на Яворівському полігоні. Тут вперше взяли до рук зброю. Найважче їм пройти психологічну смугу перешкод. З ними працює багато викладачів, учасників АТО.
Ми виявляємо лідерські якості військовослужбовця, моделюємо їм ці задачі та завдання, з якими вони столкнуться в ході бойових дій, а також формуємо у них почуття плеча товариша та визначаємо їх морально-психологічний стан, стресостійкість до факторів бойових дій.
Не боятись зброї, розуміти себе, виконувати поставлені задачі вчать молодих курсантів старші колеги.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів.